Шанувати традиції, які вироблені в нашому ліцеї, а також їх примножувати. На даний час у нас залишився, ще потрібно зробити ремонт тільки в кабінеті біології, ну і косметичний ремонт в кабінеті англійської мови. А так, наша школа дуже приваблива, нашу школу знають не тільки в Маневичах, Волинській області, а до нас приїжджали в гості і поляки, за обміном давали ми обмін досвідом, і литовці були, і приїжджали ще також з Цуманської територіальної громади. Це також по удосконаленню і впровадженню нового освітнього середовища МУШ. Далі, безпечна пришкільна територія, сприятливе освітнє середовище для навчання та праці, імідж ліцею, широкий спектр надання освітніх послуг, висококваліфікований педагогічний колектив, висока результативність їхньої роботи, майстерність педагогів. Щорічно наші вихованці займають призові місця не тільки на другому рівні, а й на третьому рівні. Маємо гарні результати при складанні З Н О, Ен Ем Те. Школа постійно входить в першу десятку лідерів по складанню Ен Ем Те, З Н О. Були в нас і четверті місця, і шості місця. Дуже приємно здивовані були вторік, коли наша школа також за підсумками Ен Ем Те, я вже зараз не пам'ятаю, яке місце, але серед шкіл Маневич ми також лідерували. Це було дуже приємно. Вихованці надзвичайно люблять брати участь в різноманітних конкурсах виховного спрямування. Це і туристсько-краєзнавча робота, це національно-патріотичне виховання. Маємо ми переможців Сокіл Джура, маємо не тільки в, в області, а наші діти їздили в Івано-Франківську область на фестиваль, дуже були задоволені, приїхали з великими враженнями. І на навчально-тренувальні, такі в них ще були навчання також, де вони виходили на гору майже до двох тисяч кілометрів. І трошки були такі побоювання, ну, коли дітей цих везли на е, дані е, навчання, але вони справились і все добре. Далі, стабільна навчальна база у нас, маємо достатній рівень пропаганди здорового способу життя, позитивний мікроклімат в колективі, підтримка і примноження шкільних традицій, я вже казала, ну і, звичайно, наявність комп'ютерного класу та підключення до мережі інтернет. Трошки з мережею інтернет останнім часом у нас виникли проблеми, дуже вона у нас низька, така швидкість, і дуже часто взагалі немає інтернету, що створює нам проблеми, коли ми щось хочемо закинути на сайт, опублікувати якісь матеріали. Слабкі сторони. Відсутність сучасно оснащеного спортивного майданчика, відсутність інклюзивно-ресурсної кімнати. Це також нам є для нас великими незручностями, тому що ми маємо п'ятеро дітей з особливими освітніми потребами і дуже хочемо таку кімнату.
Такий клас, кімнату, я пізніше скажу, як я це планую зробити. Недостатній рівень впровадження цифровізації освіти, низька мотивація учнів до навчання, це не секрет, що в кожній школі є такі учні, в яких низька мотивація. Недостатньо уваги приділено ментальному здоров'ю «Ти як?». Над цим питанням будемо працювати, тому що це є дуже важливо в наш час. Недостатня мотивованість вчителя до участі в конкурсі, в конкурсах професійної майстерності, такі як «Учитель року», а також сертифікація. Недостатня наповнюваність веб-сайту закладу, недостатність спортивного інвентарю. Можливості: забезпечення якості надання освітніх послуг, використання здоров'язберігаючих технологій, мотивація учасників освітнього процесу, державна та місцева підтримка, участь у грантах та різноманітних проєктах, співпраця з батьками та місцевою владою, впровадження цифрових технологій та освітньої платформи єдиної для дистанційного навчання, розвиток позашкільної освіти та гурткової діяльності. Ми надіємося, що закінчиться війна найближчим часом і все-таки гуртки наші відновляться, тому що діти прагнуть там працювати. В нас є спец... вчителі, які вміють це робити і які забезпечують надання якісних освітніх послуг. Ну, співпраця з вищими учбовими закладами, а також професійно-технічними училищами, тому що буде реорганізація, буде в нас гімназія, і потрібно буде співпрацювати з різноманітними коледжами, а також професійно-технічними училищами. Мотивація до сертифікації вчителів, загрози, зниження кількості учнів через демографічну ситуацію, емоційне вигорання педагогів в умовах війни, низький контингент учнів, недостатня мотивованість учасників освітнього процесу, ну і, звичайно, військово-політична ситуація. Побудувала стратегію за такими проєктами. «Безпечна школа». Це надзвичайно зараз дуже важливо, заходи, які щодо реалізації даного проєкту, проведення комплексу навчальних заходів, комплекс безпечних захисних умов функціонування освітнього простору, надання першої психологічної підтримки учасникам освітнього процесу, ментальне здоров'я учасників освітнього процесу, «Ти як?» і «No булінг», дотримання санітарних вимог. Які ж очікувані результати ставлю перед собою? Створення безпечних умов навчання та праці всіх учасників освітнього процесу, комфортна міжособистісна взаємодія, емоційне благополуччя учасників освітнього процесу, а також надання індивідуальної підтримки кожному учаснику і психологічна підтримка. Освітній апгрейд. Мета проекту – підвищити якість навчання учнів через виявлення та усунення слабких сторін в їхній навчальній діяльності шляхом індивідуального підходу, менторства та сучасних освітніх інструментів. Ключові завдання – професійний розвиток учителів, участь їх у вебінарах, різноманітних семінарах, тренінгах, майстер-класах. Вони в нас є творчі, вони завжди прагнуть до самовдосконалення. Цифровізація освітнього процесу, створення єдиної освітньої платформи для дистанційного навчання, електронний документообіг, електронні журнали. Це питання є дуже для нас болючим.
Не змогли ми до цих пір ще зробити єдиний такий, єдину платформу для дистанційного навчання. Вибрати, працювали на Просвіті, було непогано нам, потім перейшли на Едді, і щось у нас там були такі трошки перешкоди, тому хочемо, будемо обирати і будемо працювати на мрії. Звичайно, що будемо запроваджувати електронний журнал, тому що це вимога часу. Але знову ж таки не вистачає нам комп'ютерної техніки, не вистачає ноутбуків, дуже часто вони йдуть, виходять з ладу, і це все створює нам такі неприємні ситуації. Очікувані результати – це підвищення успішності здобувачів освіти, зростання професійного рівня педагогів, імідж ліцею, а також подолання освітніх втрат. Метод натхненного навчання, мета проєкту, продовження та оновлення роботи різноманітних наукових товариств, творчих колективів, спортивних секцій, груп оздоровлення дітей, активізація роботи із здібними та обдарованими учнями. Я вже казала, маємо дуже багато переможців олімпіад, брали участь в конкурсі МАН, маємо місця не тільки в області, а учень наш Зінич Олександр, вже випускник, зайняв призове місце навіть і в Києві. Комплексний процес забезпечення рівного доступу до якісної освіти дітей з особливими освітніми потребами, а також організація постійного підвищення рівня майстерності, професіоналізму педагогічних працівників. Ще повернуся до активізації роботи з здібними та обдарованими учнями. Зараз не можна робити, вивішувати дошки пошани, тому що діти мають бути всі в однакових рівних умовах. Тому хочеться і будемо планувати якось цих дітей нагороджувати, заохочувати їх до цієї роботи. Щорічно на остань, на свято останній дзвінок ми завжди їх нагороджуємо грамотами, але цього замало, тому що, ну, щоб діти ще краще прагнули і удосконалювалися. Так, заходи щодо організації. Вчителі, здобувачі освіти, батьки. Має бути спільна праця, самооцінювання, ефективний інструмент для перевірки заданого курсу, продовження роботи щодо впровадження концепції НУШ, впровадження цифрових технологій, залучення учнів до цікавих проєктів, сертифікація, учитель року, шлях сміливих і успішних. Наші учні хочуть все, тільки потрібно їх спрямувати в правильне русло і дати їм поштовх. Отакий в нас був проєкт «Посади квіти біля школи» Sunflower. Ми побачили його на сайті, подали заявку, квіти йдуть, діти садять, і це надзвичайно приємно. Очікувані результати: підвищення ефективності функціонування внутрішньої системи та подальший розвиток закладу, імідж, конкурентна спроможність ліцею, підвищення ефективності освітнього процесу, ну і, звичайно, професійні компетентності вчителя відповідно до вимог професійного стандарту на теоретичному та практичному рівні, створення умов для самореалізації учнів в системі проєктного навчання, мотивація майбутнього випускника до розбудови нашої держави та змін.
Прокачай школу. Розробка та впровадження власних проєктів у рамках моделі ай ті та штучного інтелекту, впровадження елементів STEM освіти. Е, Я знаю, що це дуже важко зробити, тому що немає у нас таких класів, немає відповідного обладнання, але, е, як кажуть наші вчителі початкових класів, ножиця є, картон є, клей є, можна вже щось творити, робити. І дуже STEM нас полюбляють вчителі в школі фізики, біології, роблять такі перші кроки з того, що вони, з чого вони можуть це робити. Ну і, звичайно, створення авторських програм та методичних розробок. Наші педагоги є активними учасниками конкурсу «Творчі сходинки педагогів Волині», щорічно беруть участь і також маємо переможців. Заходи, створення презентацій та допомога у формуванні індивідуальних освітніх траєкторій, подолання освітніх втрат, що є зараз дуже важливим елементом, вміле користування інформаційно-комунікаційними технологіями, створення групових проєктів як найефективнішої складової освітньої діяльності, групові проекти, тому що діти всі працюють, немає конкуренції, буде спільний результат, удосконалення чинної методичної роботи. Очікувані результати: забезпечення відповідної підготовки педагогів, здатність якісно надавати освітні послуги, готовність до впровадження сучасних освітніх методик і технологій, культивування атмосфери творчого пошуку. Проєкт «Патріотична школа. Інноваційний освітній простір, простір для розвитку національної свідомості». Мета проєкту – формування свідомих, активних громадян України через впровадження патріотичного компоненту в освітній процес та усунення слабких сторін освітнього середовища, недостатня мотивація учнів, слабка міжпредметна інтеграція, нестача позитивних навичок. Очікувані результати – зростання рівня мотивації учнів, підвищення успішності та свідомої громадянської позиції, посилення згуртованості учнівської, батьківської та педагогічної спільноти, формування цілісного, гнучкого, сучасного освітнього середовища. Проводимо ми, дуже поважаємо наших захисників, проводимо різноманітні ярмарки, беремо участь у фестивалі Маневицької територіальної громади, який завжди проводяться перед Великоднем. Пишуть наші діти листи, робимо різноманітні акції, плетемо сітки, але, на мою думку, цю роботу нам ще більше треба пожвавити. Очікувані результати в загальному, які ми, я буду очікувати. Для адміністрації – активізація діяльності всіх структур, підвищення ефективності управління, збереження іміджу ліцею, використання методів і прийомів стимулювання діяльності педагогів. Для здобувачів освіти – підвищення рівня навчальних досягнень, фундаментальні та сучасні знання, навчання впродовж життя, практичні навички, адже, адже все те, що вони вивчили, вони мають застосувати потім в житті, формування інформаційних, інтелектуальних та комунікативних компетенцій, створення ситуацій життєвого успіху, формування правової та громадянської свідомості, підвищення показників фізичного та ментального здоров'я. Для батьків – створення умов для задоволення потреб батьків щодо отримання якісної освіти, продовження та зміцнення дружніх відносин між родинами учнів і закладом, створення умов для задоволення інтересів і розвитку різноманітних здібностей, Збереження та зміцнення здоров'я, виховання громадянина, здатного до суспільного життя. Ми не боїмося складності, бо складність – це там, де з'являється справжнє навчання. Іноді все, що треба для змін, це люди, які повірили, що може бути інакше. Коли впроваджувалась нова українська школа, всі цього боялись, сказали, як це буде, як воно буде. А зараз ми бачимо, що ми можемо все, і складнощів ми не боїмося. Ну, як же ж я планую ці проєкти, це все, що я розказала, що я планую зробити в ліцеї. В нас надзвичайно гарний ліцей, надзвичайно гарна медіатека, сама себе хвалю, але це дійсно так є. Це все заслуга попередників Ніни Миколаївни. Але от в нас є на другому поверсі зона відпочинку для дітей початкових класів. І туди завжди біжать діти старших класів, їм там зручно, вони там сідають, вони е, спілкуються. Тому е, ну, вирішили, отак хочеться таке зробити, поставити на коридорі декілька таких лавочок для відпочинку. Або в нас біля музею є також рекреація, можливо, навіть там зробити таку зону відпочинку для старшокласників. Далі, на шкільному подвір'ї. Дуже часто, коли вже весна, тепло на вулиці, так само і восени, діти так само люблять відпочивати на шкільному подвір'ї, але не вистачає от таких лавочок для сидіння. Навіть і ми, вчителі, коли стомлюємось, також виходимо на подвір'я і хочеться якось присісти. Скільки це буде вартувати? Ну, говорила я з нашим робітником по ремонту Сергієм Івановичем, щоб зробити такі лавки на двір, залізо в нас є, доски ми знайдемо, залишаються гроші тільки на фарбу. Це не є таке дороговартісне, можливо, навіть і на другому поверсі не такі лавки, які потрібно купляти, а можливо зробити такий самий варіант. Інклюзивно-ресурсна кімната. Так як вже на наступний рік ми не будемо набирати учнів в десятий клас, і ми можемо з географічного кабінету, який є маленький, він якраз підходить для цієї кімнати, перевести учнів в фізичний кабінет, а облаштувати таку інклюзивно-ресурсну кімнату. У нас є дидактичні матеріали для роботи з цими дітками. Ну, звичайно, шкаф ми знайдемо, стільчики, парти купимо або свої підфарбуємо. Ну, я думаю, що це можна зробити і дітям, і вчителям, які працюють з цими дітьми, буде дуже зручно.
Е, Перепрошую, питання для інклюзивно-ресурсної кімнати. Що треба ще таке, щоб дороговартісне докупити, закупити, на вашу думку?
Ну, звичайно, це треба, ну, наприклад, при, ну, при такі, боже, дидактичні, дидактичні матеріали, щоб вони могли займатися, діти.
Подивитися із загального переліку, так?
От, наприклад, шведські стінки поставити, ну, щоб вони могли якось фізично там розвивалися.
Ну, мабуть, елементи соціально-побутового орієнтування, так?
Так, так.
Зрозуміло, далі. Вибачте. Далі.
Е, Біля медіатеки в нас є е, куточок, е, де ми плануємо створити куточок безпеки. Е, Також можна розмістити стенди з цивільного захисту, з пожежної безпеки. Ну і вчителям, от, наприклад, початкових класів також було б зручно, вони б е, могли б туди е, з дітьми ходити. Вони це й роблять зараз. У нас є там стенди, але їх треба поновити. Ну, сіли і е, опрацювали все, що треба. Тому я вважаю, що такий куточок.